Привіт усім! Ви на каналі Citrus. І сьогодні ми подивимось на справжній технологічний витвір – перкусійний масажер Oyeet NEX PRO. Якщо після тренувань або довгого дня на роботі у вас болять м'язи, або ви просто хочете розслабитися, цей масажер стане вашим найкращим другом. З ним можна забути про масажистів, заощадивши тисячі гривень. І так, це не якась сумнівна копія. Oyeet NEX PRO постачається від офіційного представника магазину Citrus, а це означає гарантію, ремонт і безкоштовну доставку. Не як у тих підозрілих сіряків з ринку. Почнемо з розпакування і подивимось, що там всередині. Яка досить крута упаковка. Скажу чесно, інтригує. Текс. Вау. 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 Дивіться, яке воно все. Ой, сундучок. Дуже класно. Виглядає вже надійно. Вау. Червоний. Oyeet. Супер. Тут всі специфікації, тут все, що про нього, все досить до дрібниць розписано. Так, це у нас що? Посібник користувача. Так, далі. Далі така коробочка. В коробочці що у нас? А, в коробочці у нас дроти. І ось він, наш Oyeet. Так, давайте це все приберемо. Дроти залишимо. Я думаю, що давайте швидко вам скажу, що у нас тут є. Шнур ю ес бі Type-C. Також ось такий ремінець. І також у нас це зарядочна платформа. Да, досить прикольно. Бачите, як так? Підключаємо, тут все досить, досить круто. Так, ну давайте вже перейдемо до нашого масажера. Вау! Класний такий матеріал. Хм, цікаво. Пяу. Целофан досить гарний. Досить класно. Все таке металеве, надійне, важкуватий. А якщо важкуватий, то надійний, думаю. Сподіваюся, що тут дуже потужний мотор. Дивіться, який стильний і надійний. Корпус виготовлений із міцного металу. І це не лише про дизайн.
Метал менше збирає бактерії, легше очищується і загалом це екологічне рішення. Ви можете бути впевненими, що цей малюк витримає довгі сеанси масажу, навіть якщо використовуєте його щодня. Пара секунд і масажер знову як новенький. Що не скажеш про ваші м'язи після довгого робочого дня, правда? Тепер давайте подивимося, що у нас в комплекті. Oyeet NEX PRO постачається аж з вісьмома насадками. Кожна з них призначена для різних частин тіла. Так, досить багато насадок. Давайте ознайомимось, постараємося дуже швидко з кожною. Так, що у нас тут є? Ну, по-перше, самі дивіться, тут, ну, їх багато. Що тут є? Відкриваю посібник користувача. Комплектація. В комплектації можу знайти. І так, подивимось на ці насадки. Пласка металева насадка чудово підходить для роботи з дуже щільними групами м'язів. Ось така. Трикутна насадка ідеально підходить для іліотибіального тракту, лопаток і зазвичай використовується для шкрябання та почервоніння, допомагаючи зменшити кількість молочної кислоти в м'язах. Ось така штукенція. Так, далі дивимось. У нас є оця така вигнута насадка. Імітація постукування імітує масаж руками з рівномірною інтенсивністю, наприклад, руки, стегна та інші вигнуті частини. Хм. Цікаво. Так, далі. Вилка. Закруглені кінці для опрацювання певних груп м'язів. Далі, що це у нас? А це у нас кульова насадка. Ідеально підходить для загального використання для звуження больових точок. Хм. Так, далі що у нас є? У нас є м'яка кульова насадка. Більша площа поверхні, найкраще кріплення для початку, щоб зменшити больові точки. Це у нас насадка для тригерних точок. Зазвичай використовується для точкового розминання м'язів, у тому числі рук і ніг. Так, і у нас залишилась ще одна насадка. Вона називається конусна насадка. Визначте проблемні зони та звільніть тригерні точки. Це якась магія. Це все, про що це ми зараз розмовляємо, це все якась магія з цими насадками. Я впевнений, що той, кого зацікавила ця штука, обов'язково йти в Citrus та купити її, та всі ці больові точки, тригерні, м'які кулі, пласкі кулі, залізні, все це потрібно відтестувати і обов'язково написати в коментарях, як вам це все. Обов'язково.
Чесно, я в захваті. Я вперше бачу таке, таку кількість насадок. Ну що, давайте підключимо, давайте спробуємо його запустити і е, зрозуміти, як все це працює. Наприклад, давайте візьмемо кулькову. Так, що це робити? Це зробити ось так. Ага, тут є у нас клавіша. Вау! І воно працює. І що з ним робити? Вау, прикольно! Вау! Супер! <laughs> Треба розуміти все. Я думаю, що той, хто дуже хоче спробувати якісний масаж, він обов'язково це, цією штукою скористується. Ну, якщо навіть я буду робити ось так, в цьому щось є. А можливо, так? Ні, так щось не те, але ось так. М-м. Так, прикольно. А давайте спробуємо отак. Вау. <laughs> Щось в цьому є. Так, така дуже цікава вібрація. Прям вже, вже коли ти її тримаєш, вже відпочиваєш. Ноги. Вау. Вау. <laughs> Не буду показувати всі місця, де можна її скористатися, але ж, коротше, це цікаво. Вимикається, я так розумію, це дотиком, затиснути і все. Ще один великий плюс – цей масажер працює не тільки від мережі, а й від акумулятора. Можете взяти його в похід, на природу або навіть у спортзал, не турбуючись про розетки. А з чотирма рівнями швидкості ви зможете налаштувати інтенсивність під свої відчуття. Тільки обов'язково підходьте свідомо до використання цього масажера, ознайомтесь уважно з інструкцією. Головна фішка цього масажера – він не просто знімає біль у м'язах, а реально замінює похід до масажиста. Курс із десяти сеансів може коштувати вам до десяти тисяч гривень. А тут ви маєте свій персональний масажер, який працює так само добре і можете користуватися ним кілька років. І неважливо, де саме у вас виникає біль. Ноги після тренувань, спина після сидіння за комп'ютером або шия після перегляду серіалів цілий вечір. Цей масажер справляється з усім. А ще він легкий, тому рука точно не втомиться, поки ви собі робите масаж. Так, друзі, тепер ви маєте всі шанси сказати прощавайте своїй сидячій роботі. Ну або принаймні її наслідкам. Тож, що ми маємо? Oyeet NEX PRO – це ваш персональний масажист, який завжди під рукою. Міцний металевий корпус, вісім насадок для різних зон тіла, чотири режими швидкості та можливість працювати автономно. І все це в компактному і легкому дизайні. Забудьте про витрати на масажі та болі в м'язах. Цей масажер стане вашим найкращим другом. І головне, він ніколи не запізниться на сеанс.
Дякую, що були зі мною на цьому огляді. Якщо вам потрібен масажер, який реально працює і має гарантію, звертайтесь до Citrus, офіційного представника Oyeet в Україні. А поки що не забудьте підписатися на наш канал, натиснути лайк і дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Тож до зустрічі і не забувайте піклуватися про свої м'язи разом з Oyeet та Citrus. Бувайте!